Незапланований прямий ефір. Хочу трошки поспілкуватися з нашими всіми людьми, які до нас підписані. Можливо, є якісь питання по котика. Хочу розказати про нашу трошки невеличку діяльність. Зараз почекаємо. Кажи дівчатам, хай в чат заходять.
М. Ти в прямому?
Да?
Добренько. Ну, розповідаємо.
М? Нема?
Не бачу.
Не знаю, он показывает нашего. Але вот людей нету. Ну.
Дуже цікаво. А, вже є. Вже є. Розкажи сьогоднішні події.
Да.
Так, бачу вже, одна людина приєдналась. От тільки що ми були в прямому ефірі. Були в прямому ефірі, розіграш робили. Прямий ефір ми закрили і зараз відкрив другий прямий ефір. Трошки розказати про нашу новину. Так, це у нас що? Так, вон уже знову приєднуються люди. Ну, така невеличка пауза затягнулася на чотири хвилини. Хочу розповісти вам про нашу гарну новину, яку ми сьогодні отримали. Е, сьогодні ми їздили, ну, показував попередньо, ми сьогодні, сьогодні випустили ролик щодо квартири. Їздили ми сьогодні в місто, дивились квартиру, яка нам волонтерка, яка проживає за границею, нам передала для утримання котиків. Там ми будемо робити невеличку перетримку, тому що вона знаходиться в місті. Наша команда вся, яка займається котиками, теж живе в місті. І ми всі зможемо там бути, допомагати, лікувати, возитись до ліка... до лікаря і тому подобне. Тому що ми самі оце, з Юлією, ми живемо за містом. Тут трошки всім неудобно сюди добиратися. Плюс у нас це, це все-таки сарай. Зимою це тяжко, як я його не робив, все рівно. Поки, поки, поки ти отоплюєш, то тепло. Як тільки ти перестаєш отоплювати, сразу починається холод.
Тому ми будемо переносити перетримку в місто на цю квартиру, будемо цю квартиру облаштовувати під перетримку. Далі у нас є ще плани, ще одна перетримка, щоб була, ну, щоб їх було дві. Ну, поки буде ця квартира і наш такий міні-притулочок на базі цього моєго сарайчика. Е, Людина, яка е, дала нам цю квартиру, сказала, все в вашому розпорядженні, займайтесь, я не проти. Дуже-дуже їй дуже дякуємо. Це поступок дуже гарний такий поступок. Ну, отак, ну, хотіла б там розказати, що у нас вже є місце, де ми можемо займатися котиками. І вже на базі цього ми вже, у нас, біля нас об'єднуються волонтери, які будуть займатися котиками. Отак, коротко і про це хотів розповісти. Далі я вам буду показувати, ну, притулок буде, притулок буде працювати. сто відсотків він нікуди не втече, тому що у нас там е, є котики, які вже постарше, які привикли тут жити, і вряд чи я їх, ми їх зможемо куди-то в інше місце прилаштувати. Тому вони там будуть залишатися. Там якась е, на базі там, тройки, четверки котов, як їх називають, то вони там будуть залишатися, бо це вже сто відсотків місцеві жителі тут, біля, біля мене. А вже нових котиків ми будемо вже влаштовувати на цю квартиру. Вже ми там приготували, нам туди треба все по-новому, це як у нас в притулочку, треба поїлки, кормілки, сухі корма, горшки. До горшків треба, до горшків треба тирсу. Ну, на все це знову потрібно все і вся. Умовно, це такий самий притулочок, як і у нас там на базі сарайчика буде. Да? І, мабуть, навіть ще більш жорстче, тому що це все-таки квартира, а не сарай. В сараї ти можеш там щось ще там не доберіть, переделать, а це квартира, яку потрібно ще тримати в гарному стані, щоб вона, квартира, залишалася, яку нам віддали, плюс, щоб не заважали сусідям, щоб не було ніяких жалоб. Ну, я думаю, що там не буде жалоб, там не буде стільки багато всього. Ну, от якось так. Можливо, якісь там питання є, то задавайте, бо зараз потрібно, зараз не, починається такий сезон, скоро вже через, умовно, через тиждень вже квітень. І вже почнуться зараз викидувати кошенят, вже почнуть, і в нас буде знову робота.
Там ми збираємося зробити в квартирі на дві зони. Е, санітарна зона, там, де ми будемо ложити е, котиків до тижня е, в одну кімнату закритою, прилаштовувати, дивитися, якщо котикам більше трьох місяців, то будемо зразу вакцинувати. Менше трьох місяців, то вже будуть дивитися вони, ну, в такому окремому приміщенні будуть. Далі, після тижня карантину, вони будуть перекидуватися вже в іншу кімнату, вже в велику кімнату, і там вже будуть чекати свого часу на прилаштування. Так, не бачу. Дякую, дякую. Вітання з Фран... Вітання Франції. Ну, отак, коротко все. Даже не знаю, для нас це все, ну, повсякденні будні починаються. То вже будемо зараз поки на два фронта. Будемо працювати на ту квартирку і у себе. Але в основному буду зараз на той квартирі все. Все нових, будемо вже всю нову квартиру вже влаштовувати наших котиків. Може, ще є якісь питання до нас? Може, побажання якісь, якісь рекомендації, можливо. Тут вроді би хочеш щось сказати, да забуваєш. Так. А. Так. <laughs> Як я, ми відео знімали, який у нас був притулок з перших днів, який він був, і який він став, це дві великих різниці. Починали ми дуже тяжко. Ми починали, не знали, з чого починати. Бо такої практики у нас не було. Ми тільки знали, що треба спасати котиків. Ми, да, я скажу чесно, ми не знали, що ми столкнемося з такими труднощами, які нас будуть, коли ми, ми, ми почали в вересні місяці, це кінець вересня, які нас труднощі почали ожидати в жовтень, листопад місяць. Це особливо, це має в виду з маленькими кошенятами до трьох місяців, які ти брав, ти береш двоє, а із двоїх помирає одне, і ти не можеш нічого зробити. Ти везеш до лікаря, лікар, ну, розводить руками, питається, що робити уколи, мета, але в цьому році, це двадцять четвертий рік, дуже такий рік був, що на пошесть, що дуже багато коти, кошенят помирало.
Е, да, кішечка. От кішечка це, да, да, да. От кішечка це котик, не кішечка, а котик. Можливо, я тоді, коли знімав першому, це кішечка <laughs> називав, але це оказався котик. Е, шкура до кості. Е, Оце про нього було останнє відео, він у нього така шерсть, е, така, е, чо- він чорний сам, а як гладиш, то у нього там під шкурою таке біленьке. Оце йому трошки не повезло, ми його прилаштували десь два тижні назад, ми його прилаштували в село. За ним приїхали за п'ятдесят кілометрів, кажу сразу. Сразу сказали, що ми не для того везли, ну, його беремо, щоб е, його десь кудись викинути. Але через пару днів ем, його випустили, не пару, десь по півтора дня пройшло, його, при- його завезли до, до себе, до нього, до хати нової. І через півтора дня чи через два його випустили на двір. Самі розумієте, котик і тільки півтора дня на новому місці, і він убіжав. Його шукали, шукали, тиждень не могли знайти. Е, Потім через тиждень його знайшли по сусідству. Він трошки одич... одичав, ну, не одичав, а ну, він прих- приходив чисто тільки поїсти і все. Е, Ми зразу попередили, що ми котика можемо забрати назад. Бо питали хазяїна, що там, зразу забирати чи залишаєте у себе? Бо місце дуже гарне, там хазяїва нормальні, і хата хоро- добра, і природа там вокруг просто великолепно для ко- для котика було. Ну, котик сказав, ну як хочете, можете забирати, можете не забирати. Ну, така відповідь означала, що, скоріше всього, він не прийшов по душі хазяївам. Ну, такі. Ми поїхали за ним. Оце ми його забрали, це я робив відео, Е, як він е, до, до нас з Юлі ліз прямо на шею, як побачив нас в машині. Просто зараз ми, він у нас знаходиться в притулку, ждет нових господарів, але я навіть не знаю, тому що як заходиш, він до тебе лізе на колені, цілується, на голову готов залізти. Ну, от признав би от тільки нас. Ну, перед этим он жил у нас на квартирі, бо ми його трошки е, подліковували тут на квартирі. То, наверное, що занадто до нас привик. Але це ж ми не можемо всіх забрати, тому що у нас у самих зараз живе в двокомнатній квартирі тут наших чотири котика і плюс е, двоє на лікуванні зараз. Ну, одна вже біляха, вже фактично ми вже долікували, і зараз е, сіреньку одну таку, що доліковуємо. То зараз будемо біляху вже прилаштовувати. Сіреньку вже ми вже, с- вже теж нормально, але ж ти так шкодуєш, щоб вона не, при- не привикла до нас, бо вони дивляться на тебе вже як на нових господарів, а ти їх береш, кому-то мусиш віддати. І вони на тебе так можуть дивитися, як будто на предательство таке, що там. Це дуже тяжко. Тому що м, це тяжко.
Е, гарна новина була на тому тижні, що ми накінець-то прилаштували нашу черепаху. Е, вона у нас з перших днів нашого притулочка, ну не з перших, там десь, можливо, через тиждень вона з'явилася, чи через пару днів, після як ми організували притулочок. І от вона з тих моментів вона жила у нас, її ніхто не брав. Но вона така ласкава, так лащиться, ну просто кошка компании. Вот это, на, любіть меня і все, я буду вас так само любити. То ми її на тому тижні накінець прилаштували, завезли її так само, ну в інший район ми її завезли, в село. Э, девочки там, там девочка доросла, я так само знімав відео. Е, вже нам ф- зробили фото, відео, фотозвіт, що там вона просто, кошка, черепаха привикла вже, і вона любима, її люблять, і вона е, розуміла, що вона попала в дом накінець-то. Що там у нас ще? Зараз у нас перед цим ми прилаштували рижика нашого, ви його теж бачили. Е, Мали туди ще прилаштувати Бусю, хотіли ми прилаштувати, але, але, але поки що е, хазяйка не хоче. Насилувати ми не бажаємо, бо у хазяйки є рижий, і у неї ще один котик є, ну, старенький вже, то у нього дві, е, два котика є. Можливо, кошечка їм не хотять. Хоча Бусю ми стерилізували, вона така гарненька, теж така любить е, побалуватися, як приходиш на притулочок, вона тебе саме перша зустрічає. Раніше зустрічала черепашка, а зараз е, зустрічає Буся, е, виходить. Е, далі у нас е, була у нас Анфіса, ми її вже зимою ж прилаштували, але е, вона убіжала від хазяїв, е, і от на тому тижні нам її повернули. Ну, люди, а ті хазяїва м, поки відмовились від неї. От так. Ну, як, якось так. То ж буває. То Анфіса поки знаходиться у нас. Хоча ми хотіли повернути Анфісу до хазяїв, тому що вона, видно, що вона скучає і привикла жити трошки в інших умовах. Тому що як заходиш, то в притулок, то видно, як котики між собою общаються. Марго, о, Марго, це що у нас була остання така с- сіра кошка така сама, вона тут жила в, на, в нашому м, поселочку. Вона до нас спочатку приходила їсти, їсти, потім ми її кажу, кажемо, <laughs> давай вже приходь до нас, вже живи. То вона нас зрозуміла і живе. Але вже така наводить свої порядки. Вона видно, що вона там вже сама старша. Е, їй потрібно своє пространство, своє місце. Вона дає всім котам і кошкам там, які у нас знаходяться, лапой.
м, щоб його не чіпали. Ну, с- такой с- старожил получается у нас. Даже м, здорова беляха м, не так себе вредничает, як ця. Ну, и вот так. М, Хто там у нас ще? Є у нас Вася і Барон, але вони такі досить такі два котика лякливі, м, ну, диковаті. Якщо Барон, це такий чорний, такий лохматий, він ще дається себе гладить, е, але теж так насторожено, то Вася, оце біло-чорненький, а ми їх обох прилаштовували осені, але мусили забрати від тої хазяйки, тому що вони е, в погану, в погані умови попали. За ними там не дивились, в сарайчики, і ми їх мусили забрати звідти. То Вася, вони граються між собою, все отлично, но вот до рук они не идут. Вася вообще категорически не хочет идти, бо він сразу, это у него истерика, що йому зараз буде что-то колоть, капать, у него истерика э, і ні- ніяк на руки, тому що у нас от такі, такі ми лікували там їх всі почти, но от саме більше це Вася от так прийняв в штики. От шкода, от треба було тоді прокапувати, а не можеш, тому що ти не можеш його поймати і прокапати. Ну, буває, коли в будку залізе маленько, то я його можу ще туди достати, і ми ще прикапуємо. Но після цього він дає дьору і вже до себе не підпускає ще дня полтора. Ближче, ближче ніж на два метри. То тільки на нього шевелись, он сразу хух, і смотался. Так, беляшки, иди сюда. Белявочка, наша мелкая белявочка пришла. Ну, вот так. Коротко свою наші історії розказав за останні тижні. Плани теж розказав на наступний місяць, по крайней мере. А там вже будемо бачити, що там, як там далі буде воно. Що буде далі, вже не будемо загадувати наперед. Будемо бачити квітень місяць, як воно буде. Зараз всі, всі сили будуть йти на облаштування перетримки в квартирі. Все зараз тут, да. Будемо чекати, що нам будуть допомагати, що будуть е, волонтери до нас приєднуватися місцеві, нам допомагати, наша команда буде таку увеличуватися. Хочеться цього, тому що от нас тут пару чоловік, ви бачили, там ще там є там, і все. Хочеться, щоб було чим більше людей, тому що я знаю, що багато людей хочуть допомагати, але, можливо, не знають, до кого звернутися. Ну, будемо рекламувати себе, казати, показувати свої діла. Ну, як так. Ну, все, на цьому буду завершувати. Всім дякую, хто дивився. Ще всі, всім дуже-дуже дякую всім, хто нам допомагає. Дуже вам дуже дякую. Тому що без вашої підтримки нам було ще б тяжко. Все, всем пока, всем счастливого дня, всем до побачення.